Великою охотою відгукнувся на таку пропозицію пана Миколи щодо виявлення і оприлюднення документів про Йозефа Шмідта. Власне, найперше і найголовніше завдання, яке перед нами постало, це виявлення і підбірка тих документів, що, можливо, зможуть пролити світло на маловідомі факти з його життя. Власне, мова йде про його дитячі та юнацькі роки, зокрема юність, яку він провів в Чернівцях. Ну і як результат нашої праці, деякі документи в оригіналах ми сьогодні маємо нагоду представити широкому загалу. Найраніший документ, створений в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, що стосується Йозефа Шмідта, це є табель його успішності, коли він був учнем першого класу Державної комерційної школи, яка згодом була реорганізована в Чернівецький комерційний ліцей Юлії Валаорі. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році він в нього вступив, і достеменно відомо, що один навчальний рік в ньому він провчився. Наступний документ, який ми маємо нагоду, з яким ми маємо нагоду вас сьогодні познайомити, це є анкета Йозефа Шмідта, датована червнем тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Відклалася вона в документах архівного фонду квестури поліції міста Чернівці, і анкета ця була заповнена з тієї причини, що пан Йозеф Шмідт намагався витребувати собі закордонний паспорт. Ну, певна була процедура на той час, він повинен був зобов'язаний укласти таку анкету, яка і залишилася в фондах нашого архіву завдяки тому, що ми зберігаємо так само і документи квестури поліції румунського періоду. Один із матеріалів періодичної преси нашого архіву це є стаття про концерт Йозефа Шмідта, який він дав в Чернівцях десятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в концертному залі «Скала». Оце, власне, три оригінальних документи, які ми сьогодні представляємо. Хочу сказати, що крапку на цьому в дослідженні про Йозефа Шмідта ставити не варто. Це абсолютно неповний перелік про е, нього. Є відомості про членів його сім'ї, зокрема про його брата Шлойма, який навчався в Чернівецькому університеті, здобув, ем, став адвокатом, і є відомості про його проживання в місті Чернівці. Є так само е, багато матеріалів в періодичній пресі, німецькомовній, зокрема, це і газета Ostjüdische Zeitung, і Czernowitzer Morgenblatt. Ну, в хронологічних межах, я так міркую, між тисяча дев'ятсот двадцять четвертим і тисяча дев'ятсот тридцять шостим роками, які містять повідомлення або про його концерти, або якісь спогади чи розповіді вже про нього, коли він був всесвітньо відомим. Я дуже дякую ще раз панові Миколі за таку нагоду, яка була надана нам, і сподіваюся, що ці документи так само викличуть у вас певну зацікавленість. Дякую.
Дякую.